Добрий ранок, добрий день, доброго вечора. Як ви почуваєте себе сьогодні? Я хочу підтримати вас і запропонувати подивитися на свій стан зараз з думками про те, що в кожної людини, кожної людині є врожденне емоційне благополуччя. Учені, е, вчені люди, науковці, вони досліджували групу більше тисячі людей на протязі від трьох до сорока п'яти років. Тобто досліджували ту групу на протязі сорока двох літ, років. З'явилося, що тільки дві людини із десяти показують в сорок п'ять років ознаки духовного благополуччя. І десь від єдиного разу до дев'яти разів на протязі цього сорокадвохрічного шляху кожен підпадає під діагноз психічного розладу. Але на початку, на початку всі вони показують стовідсоткове емоційне благополуччя. Тобто, коли ми були дітьми, ми мали і усвідомлювали все це, користувалися з цим, але потім втратили нібито хтось, а хтось ні. Тож я хочу запропонувати вам подивитися глибше за кордони нашого тіла, за кордони нашого стану, наших думок, в нашу нематеріальну суть і побачити там ту саму дитину, яка і далі, і тераз має стовідсоткове емоційне благополуччя, але воно скрито від нас нашими думками, нашою несвідомістю. І ми можемо відкрити її, повернутися до наших, як то кажуть, дефолтних налаштувань. Що як все, що нам потрібно, вже є.
І коли ми усвідомлюємо це, тоді кожен наш день може бути добрим. Доброго дня вам! До завтра!